Потестили стоячи, дуже комфортно, але всі сказали, що важка гвинтівка з прицілом Night Force. Зняли приціл, поставили назад рідну механіку. І зараз попрацюємо з механіки на сто метрів, подивимося, чи можна з механіки на сто метрів попадати в гонг, чи ні, вірніше, на сто метрів. І потестимо, наскільки легше буде тримати цю гвинтівку. Ігор перший і там по черзі. Поцепили гільзоуловлювач від Алібарди, дуже зручна штука, тепер не бігаємо, не шукаємо гільзи. Слідкуйте. Есть! Есть!
Зал, блядь.
Попав.